Сьогодні добігає вже день. Ось бачите, такий у нас захід сонця. Сьогодні дуже велике свято, свято Покрови Пресвятої Богородиці. Знаєте, у мене сьогодні трошечки такий день ностальгії. Тому що свого часу ми в цей день їздили до мами в село. У нас в селі сьогодні храм. Це таке родинне свято. До батьків з'їжджалися діти, сходилися родичі, приходили сусіди, один одного вітали, дуже багато було спогадів. І таке було родинне, таке було гарне свято. А ще мама готувала дуже багато страв. Пекла пиріжки, тушила м'ясо. Помідорчики завжди були такі малосольні. І я дуже любила мамин холодець. Ось і скільки живу, такого холодцю я не їла ніде. Він був дуже-дуже смачний, тому що мама його готувала в печі, готувала в чавуні, хто з села, той знає, що таке чавун. Він гарненько умлівав, ну, це було неперевершено, дуже був смачний холодець. Але, на жаль, залишилися тільки одні спогади, тому що мами вже немає, їздити нема до кого. І ми сьогодні хочемо просто повечеряти, згадати і маму, і ті часи, коли були всі живі і здорові. Ви знаєте, а сьогодні ще у нас День захисника України. І в цей нелегкий час хочеться побажати нашим хлопцям терпіння, здоров'я, щоб в них все було тільки добре. І хочу подякувати їм за те, що ми маємо змогу спокійно спати і спокійно жити. Дякую вам. Ви знаєте, я сьогодні вагалася, знімати відео, не знімати, але справа в тому, що я робила один салат. І він наскільки вийшов смачний, що я вирішила з вами поділитися рецептом. Може, хтось захоче зробити, повірте, ну такий смачний. Тому зараз у нас буде святковий салат. А для приготування нашого салату буде потрібно ось така копчена куряча грудка, кусочок сиру, він бажано, щоб був солоненький, два перчика, один зелений, а другий червоний. Е, теж обов'язково, тому що дуже гарно виглядає в салаті. Зелень. Тут у мене, як бачите, цибуля, кріп і петрушка.
Кукурузка. У мене ось така, тому що у мене, у нас у магазині продається, вона мені заміщає кукурузу мариновану, яка в баночках. Якщо у вас немає такої, берете саму звичайну баночку кукурузи. Сіль і майонез. Ось такі інгредієнти нам будуть потрібні для нашого салату. Кількість інгредієнтів я залишу під відео. З самого початку нам треба нарізати грудку. Ось так нарізаємо ми, зараз я вам покажу, якими кусочками. Ось так берете кусочок, розрізаєте ось так на дві частинки. І ось такими кусочками ми нарізаємо наше м'яско. Зараз я вам покажу. Ось такі мають бути кусочки. І складаємо в тарілку. Салат виходить дуже-дуже смачний. М'яско, як бачите, я ось так порізала. І зараз ми будемо з вами нарізати перчик. Беремо ось перчик і ось такими нам треба, ось такі, щоб були у нас полосочки такі. Ось такі вони мають бути, такі однакові. Так. І тепер нам треба нарізати такі ось полосочки. Ось такі, бачите? Зараз я ось наріжу і вам покажу. Тоненькі такі, довгенькі полосочки. Ось дивіться, як це має виглядати. Ось такі, бачите, полосочки перчику. І кидаємо сюди до м'язка. Червоний перчик я вже порізала. І зараз будемо нарізати зелений. Нарізаємо так само, як і червоний. Ось ріжемо ось такими полосочками. Ну, ось так нарізаємо. Це теж можна використати. Зараз почистимо ось так.
І ось так нарізаємо. У вас, коли буде зелений і червоний, вони дуже-дуже гарненько, ну, виглядають у салаті. Тому бажано, щоб був зелений і червоний. Ось так. Ось дивіться, як гарненько виходить. Бачите? Зараз залишився в нас сир. Я його буду різати ось таким ножом. В кого нема такого ножа, нарізайте самим звичайним. Беремо ось такий кусочок сиру. І ось бачите, такої він товщини. Ось так беремо. І ось такими пластиночками поки що нарізаємо наш сир. Ось так нарізали, наприклад, і потім ось так берете і ось так нарізаєте. Буде смачно і красиво. Зараз я вам покажу, які мають бути кусочки. Дивіться, як гарно виглядають. І ложите в миску. Ось уже й сир порізала. Висипаємо сюди кукурузу. І зараз нарізаємо зелень. Зараз ми з вами поріжемо і цибульку, і петрушечку, все разом. Зараз ми її складемо ось так. І візьмемо кропчику сюди. Оце нам буде достатньо. Так, побільше, побільше. І ось так міленько нарізаємо нашу зелень. Ось така виходить красота. І ось сюди наш салат.
Так буде швидше. Ну що ж, ось така вийшла у мене красота поки що. Аромат стоїть, я вам не можу передати. Що ми робимо далі? Зараз ми солимо. Солимо до смаку, хто як любить. І заправляємо майонезом. Майонез теж. Хто любить більше, хто любить менше, я люблю побільше. Він потім смачніший. Ось так. Зараз подивимося. І зараз ми ось так легенько це все діло перемішуємо. Ви тільки гляньте на оцю <laughs> слово, в мене таке паразит, красоту. Ну, а як по-другому скажеш, як воно так виглядає? Дуже смачно і красиво. Ви тільки гляньте. Ну, я сюди, мабуть, ще трошечки добавлю майонезу, бо, як на мене, то замало. Ось так. О. Ну, я так думаю, для такої кількості то десь, може, грам двісті п'ятдесят це точно сюди треба. І ось так перемішуєте акуратненько. Ось такий вийшов у мене салат. Ви тільки гляньте на цю смакоту. Все, салат готов. Ось так я його буду подавати зараз. І накриваємо стіл. Ось такий у мене рецепт салату. Тому спробуйте приготувати і ви. Смачний, не можу вам передати. І його можна готувати на будь-яке свято. І ще в мене одне таке прохання до вас. Якщо у вас є батьки, приїжджайте до них почастіше і телефонуйте. Їм це дуже важливо. Я б ось приїхала і зателефонувала, але вже немає кому. А так хочеться. На сьогодні в мене все. Всього вам доброго, миру і щоб у всіх все було тільки добре.